За сонцем хмаронька пливе. Тарас Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.